Питаю, при якому розкладі Трамп може до нас завітати з візитом, якщо ми йому щось хороше, дирненькое, прекрасне предложимо. Mm -hmm. Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там пропозицією, ні війська, він да, давайте я прям приїду до колоча тобі його й несемо. Ой, Господи, это, да, давайте, я прям, то есть, он может приехать, идти к момента того, что, я не знаю, мы с ним подружились, как лучшие подружки, так сказать, да, а, Боже, мы ему так почесали то эго, что людина, на, прям, Боже, я прям приеду ради этого момента, только если вот об этом. А так, а так он будет все время пытаться находить отмазки. Ну, це було насправді очікувано, диво не сталося. А зараз хочеться поговорити про ще одну людину. Буквально там тиждень-два тижні тому знову це прізвище почало з'являтися в багатьох пабліках. Це мер Києва, це Віталій Клічко. Почали казати різні цифри, з'являтися, що суми величезні пропадали з бюджету міста. Чи загалом причетний кличко до всіх цих корупційних схем, які відбуваються в місті, які безпосередньо пов'язані з членами його команди? То він собі з того мав. Але що хочу сказати, не всюди, не всюди фігурує і прям не всюди фігурує його ім'я. Свої схеми, а, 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 значить, це у нас Діявол да, і главний, главний сидящий, смотрящий і так далі. Да? Окей, свої схеми там є, всі, всі про них і неодноразово говорили, і так далі. Вони є. Так, да, якісь гроші тіньовим аспектом в нього теж є. Але я не скажу прямо про всі, про всі схеми, і що він там в тих схемах прямо во всіх участвує. Ні, взагалі ні, Чи загалом тоді готується заміна мера або його команди? Ну або і того, і іншого mm -hmm. одразу. Ну, потому что там проходит по четверке Пентаклей, поэтому я бы не сказал, что шо... всюду. В нього якісь другие оборудки, не совсем зависимо от там, міського бюджету. Що ж воно ви знаєте, як оно ж присходять? На горі ви писали одинчик, а до, до кінця mm -hmm. дійшов совершенно, завершенна каві. Так, так сказати. але але Поэтому... тут тоді питання: якщо він дійсно багато в чому не причетний, чи зараз він займається питанням заміни своєї команди, тому що вже є цифри, вже є офіційні дані, що є таке розкрадання з їхнього боку. А от кстаті, я так полагаю, що йому або дадуть шанс, або він сам буде проводити этот основний аудит людей, тому що в нас тут зміна по смерті і вищий суд. Це е, якщо не зміна самого кличка, то зміна е, його людей, котрі там працюють. Тобто він і сам буде зацікавлений, то все знайти, тому що інтересно, ну, аби винуватим там, де хоча б там, де ми не винувати. Вот. Я думаю, что когось нам, кого нам для биття покажут. Что кто-то на скажем так, кто-то для бытия будет. Это первый момент. Второй момент, я так полагаю, что все-таки або выборы мэра, або змина руководства очень даже возможно, потому что тут вообще это как условное отстранение пауза, а потом окончание, окончание как таковое. Думаю, что должно что-то быть в этом плане. Раді слаженої чи, роботи. Чи ця заміна буде на краще, тому що знаємо, що в нас люблять змінити шило на мило, нічого не змінюється, а деколи навіть стає суттєво гірше. Ну, у нас міняються люди, а ті ж як їх там, скажіть мені, оборудки не міняються. Залишаються сталими, так. Так, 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 так. Ой. Uh -huh. Uh -huh. Тут, знаєте, тут як і завжди. Приходить нова людина, показує нам прекрасну, класну роботу, да? зарекомендувати себе. Треба, звісно, бути кращою версією себе і так далі. Далі ми притираємося. Зараз я скажу, тут у мене три. Чотири. І п'ята не дуже велика людинка, але ми притираємося з усіма п'ятью людьми, знайомимося, знову розмовляємо по поводу того, що ну, послухайте, ну, тут можна щось діє, знаєте. От ідея. Ну, хто-то, звісно, згоден, хтось становиться в позу, і знову оборудка Тобто, давайте так, кого би не поставили рано чи пізно, рано чи пізно. Ба, тому що все, що условним образом криво і все, що прекрасно придумано, ну, ну. на жаль. А, але все ж будемо сподіватися на те, що з часом прийде це розуміння, що потрібно все докорінно змінювати, і дійсно будуть до влади, як місцевих, обласних, так і державних, приходити ті люди, які першочергово зацікавлені в розвитку міста країни. А не збільшення власного кишені. Так, що ж, зараз таке питання про улюбленого персонажа. Це стосуватиметься питання Єрмака його подальшої долі. Зараз розуміємо, що знову постало це питання активно про його діяльність і. Почали з'являтися пропозиції перевести його на іншу посаду, або ж про звільнення чи все ж таки зрушиться це питання з місця? А, чи скажіть залишатиметься? Скажіть мені, що це за новини? чим цей резонанс продиктован? Угу. Це так, звісно, Латчин написав е, в себе в каналі і почав взяв на себе удар за всіх, почав висвітлювати діяльність Єрмака активно, відповідно, почалася зразу. Він попередив, що зараз почнеться на мене атака. що Попередній раз вже це відбувалося, але я готовий понести все це. І почав О, в себе безпосередньо та, писати. Про діяльність єрмака. Тому хочеться розуміти, чи зараз Яка. лишиться це питання? Зміниться, зрушиться якось з місця, чи всі зроблять вигляд, що цього питання взагалі не стоїть на порядку денному, ето. Угу. Яка смілива людинка. Так. Суспільний резонанс, скоріш за все буде. Я думаю, що будуть люди, які його підтримують, тому що у нас тут ну, суспільний резонанс. І я би не сказав, що люди прям що як вас восстануть, але тим не менш він собі, скажімо так, послідовників і підтримувачів він знайде. Це перший момент. Другий момент. Був би він обережний. Єдине, що скажу, тому що тут, тут може, може, трошки не <нумієн> поздоровиться. Gracias. Yeah. По поводу пана Ермака у нас король Пентакливый. Сдвинуть человека, Пентакли ⁇ это очень спешная карта, это года, это прям, прям года. Поэтому сказать, что пана Ермака куда каким-то образом куда-то сдвинуть, это, во-первых, очень сложно. Во-вторых, я так полагаю, за него сам президент вступится, потому что, скажем так, да, захист условным образом есть. А третьим моментом. Єдине, що тут може зіграти роль, це дуже великий суспільний резонанс. Тоді, коли людей нічого не понімаємо, що людей нічого не втихомирить, крім того, щоб змінити людині посаду. Це очень випро... ну, Вапронув вопрос в плані, тому що це очень мала прям мала дуже мало Це вже так оступитися серйозно треба буде, та. Це вже так. Да, це це, це, це дуже це маловероятно. Це дуже питання розтягнуте в часі і так далі. Поки що зміщення як такового, в У мене про це навіть не йдеться. В мене поки що не йдеться навіть про піднімання питання про його зміщення, не те, що про зміщення. Ну, насправді для мене прогнозовано було, але тим не менш перевірила це питання. Також президент Молдови Майя Санду нещодавно заявила про те, що Росія може вплинути на зміну керівництва Молдови, угу. обрати лояльних до себе людей, щоб використати угу. їх проти України. Чи вдасться Росії це зробити? Ну, то що вона це буде максимально робити, та пакт. Це там вибори скоро, так? Да? Коль така інформація постала. Так. Угу. Будемо бачити з вами, ну, якщо не якісь там страйки, пікети і так далі, то будемо бачити з вами стільки несущегося, <гум> нечистот по трубам, скажу отак. Вот Нечесна ігра, фальсифікації прямої встремляння тої Росії туди своїми якимись заявами людьми а, финансу... люди, котрі на фінансуванні, і так далі. По... будуть підкуплені. Люди. Я думаю, що будуть навіть якісь провокації, якщо ще не почалися, то явно будуть якісь іще провокації вокруг этого всього будуть до последнего пытаться действительно усадить кого-то более лояльного 100%. Так наскільки ймовірно це дело ймовірно. Діло дуже ймовірно, але мені ще говорять тут знову такий двох хороший, все ще залежить і залежатиме від внутрішніх людей, від людей і від того, наскільки вони сприймуть ту посаду, і чи, скажімо так, толпа не заставить перевибори знову робити. От. Але у нас є дуже великий ризик, дуже великий ризик того, що там може дійсно посісти місце проросійська паскуда. Дуже великий ризик. Да, Сподіваємося, що вдасться цього уникнути, тому що хотілося хоча б одних лояльних сусідів поруч. І стройка мічей там, де ми не там де ми не вас вообще то шо то, то что, того кого там вибрали, то шо сталося, і скажімо так, благодаря і каким-то деньгам. тобто ну понятно, на російських там грошах, то либо ж проплачений Росією, хтось. от є дуже велика ймовірність, але вот этот шанс за людьми, скажімо так, і за резонансами, а він залишається. І маємо надію, що якщо що, то вони спасуть. Дякую за ці попередження та сподіваюся, що почують ті, хто матимуть вплив і, зокрема, і безпосередньо самі люди, мешканці Молдови і зроблять правильний вибір. Також зараз хотілося б задати питання, враховуючи, що зараз поминальний тиждень проводи в Україні, багато хто піде на кладовище до своїх рідних. Чи існують якісь правила походу на кладовище? Якщо існують, розкажіть, як це правильно має відбуватися, з чим мають іти, що робити. Дуже а, да, давайте так. Я я розкажу. Я не буду прямо говорити такі. У нас дуже багато практикуючих любить там чуть не до мілочі придратися. Там ні чихнуть, ні не, не, не буду говорити. Друге. В общем, та нічого нічого нічо ніде не можна. Люди добрі, значить, пер перше важливе правило, якщо у вашому на вашому кладовищі є загорожа, ми заходимо ворітьми для живих. А не тудою, куди завозять мертвих. Ну, нічого з вами не станеться при цьому. Ну, це не є хорошо. Це захід, це, це проход не зовсім для вас. А вот, це перший момент. Другий момент. Я завжди проти устраювання а, а, по пожирань всього прямо на кладовище. Ну, я, я, я проти тому, що ми приходимо, ми приходимо туди, де, скажімо так, люди спочивають, знайшли своє пристаніще. Понятно, що там ніхто 24 на 7 не, не сидить, условним образом да? там дух той самий людини. Зрозуміло, да? але а, ми ж зачем-то відводимо цю територію, там почому всегда тихо і так далі. Да? І ми з вами маємо почитати этих людей і їх покой. Да? що це вже осокший. А так як наші люди люблять прийти. На і встраивають з похорон свадьбу, так сказати. І там, там вже співають і там вже пішли конфеті збирати. По моїх, знаєте? Ой, а вот, поэтому нічого не маю проти, якщо у вашому мірозвінці це норма, окей, ви можете збирати без проблем. Вот, тут я акуратно не, не можу давати, і не буду, мабуть. Я проти, знову ж таки, от этого всього. Ви можете прийти на кладовище до своїх рідних. Ви можете принести їм ті паски, тому що я так полагаю, несуть там паски, ці ж самі крашенки і так далі. Ви можете там випити, закусити, як, якщо ви приймаєте оце все, і підіть додому. продовжити все вдома. От, зберіться родиною, пом'яніть, а не на місці, а вдома. Дух не прив'язаний до тої могили. Над нею там крошить хліби і значить смакать пасками. Не треба це все можна зробити вдома і залиште до речі, і у цю вечерю залиште на ніч. От, не шкодуйте їжі, да, то що ви там поділи, яку то, що там залишилося, якщо є там якийсь запас, докладіть і залиште це все на ніч. Вот. Предварительно можете від себе основним образом покликати своїх рідних, там род мої не сканчаємо, великий не скончаем, да, приході із серії. Да. Вот. В принципі, це все. Два правила. хто то говорить, що на кладовище краще не нести мясо і так далі, тому що, мол, це все, це все, от, от, кров в тіло і так далі, і там мол, можна вселенной через це получить. Такий момент двоякий. Ви ж не несете туди сире м'ясо. Воно приготоване. Воно приготоване, а там уже того життя з того м'яса вже немає. Поэтому, поэтому, в принципі, можете то робити. Хтось каже не нести солі. Ну там, сіль не розсипатися. Да, сіль це достатньо такий бар'єр, хороший і так далі. Но, якщо не, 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 не солити не закидати сіллю в могилу, в принципі, то окей, нічого теж поганого не буде. Це по суті всі правила. А вот, по... Приходу з кладовища хорошо бо пам'ять руки умиться, це Вот, по поводу є люди, які навіть да, переживають, що оця земля з кладовища занесеться там, не знаю, там в дім будинок і так далі. Тут нічого поганого не буде і нічого з как бы, вами не случиться. А вот, ви не ходили туди колдавать. Ви не несете цю землю з чітким розумінням, що ви робите комусь порчу і так далі. Це, по суті, та земля, просто трошечки з іншою енергетикою, сама по собі. І, от, Тому землю з кладовища можна використовувати в ритуалах, да? От тільки земля сама по собі несе просто інший заряд. Якщо ви не використовуєте її в ритуалах, то що її бояться. Ні, ну, Люди за це переживають і бояться, тому переживати не треба. якщо ви дуже мнітні, десь на півшляху шляху, ну протрусить ваші капці. От і все. На всяк випадок, що можете помити ноги без проблем. От. Це по суті головні питання: не встраювати дібоші, ні там пір на весь мир, От, прийти, помінути, залишити свої смаколики і продовжити краще вдома. Это все.